Коротеньке відео про інсоляцію та фотосинтезуючу поверхню. Значить, шпалера висотою утворюється висотою під зріст виноградаря, тобто виноградар піднімає руку до верху, і от по зап'ястя це ефективна для нього висота шпалери. В даному випадку у мене висота шпалери 2,05, 2,010, нижній дріт на відстані 60 см. От, і чеканка, кінцева чеканка відбувається вище верхнього дроту ще на відстані сантиметрів там 30-40. Таким чином, що от по картинці видно, що величина лоз до чеканки, ну, сягає під 2 метри. До основного листа додається ще один-два пасинкових. Ну, да, потрібно працювати, потрібно проводити зелені операції, але воно того варте. От був основний листок, видно місце його кріплення, і ще залишок пасинку. Також тут було два додаткових пасинкових листа. І сумарно площа листової поверхні, що дуже впливає і на якість винограду, і на можливість збільшення навантаження. Сумарно ця листова поверхня, вона збільшується, ну, кратно. Можна сказати, що в два рази. А плюс до того, що шпалера, вона максимально висока, виходячи із росту виноградаря, який доглядає за виноградником, то ми взагалі можемо досягти, ну, досить значних значень площі фотосинтезуючої поверхні. На промислових виноградниках, ну, якщо ви замічали, бачили відео, там шпалери невисокого зросту. Це пов'язано з багатьма чинниками. В першу чергу, ну, обслуговуючий персонал, він повинен працювати у комфортних для них умовах і з меншими затратами на оплату праці. Ми, виноградарі-любителі, заради свого заняття можемо пожертвувати додатковим часом і організувати ще один дріт вище від стандарта висоти шпалери технічного винограднику, виходячи з свого зросту. Так, ну і бачимо, що, ну, в даному випадку це ряд буковинки. Кущі розташовані на відстані 2 метри, деякі виногради у мене знаходяться на відстані 1,5 метра один від одного, виходячи із заявлених характеристик по силі росту тої чи іншого сорту чи гібридної форми. Ну, в основному 1,5-2 метри. Деякі, там, можливо, 2, там, 2,10, 2,05, виходячи із рівномірного розподілу і виходячи із ширини чи інше від довжини ряду. Так, ну, в принципі, ту інформацію, яку хотів довести, я довів. Узагальнюю.
Завдання виноградаря, який хоче забезпечити себе якісним матеріалом, полягає в тому, що не потрібно нехтувати якісною листовою поверхнею і робити всі умови для того, щоб вона була якісна. І кількість її була найбільша. Тому ми можемо залишати на лозах ту кількість грон, які дозволяє коефіцієнт плодоношення, ну, в середньому 1,5 грони на лозу, десь одна, десь дві. Не нормуючи або не приділяючи такої максимальної уваги нормуванню, тому що знаємо, що при достатній кількості листової поверхні кущі можуть, ну, дотягнути урожай до нужних кондицій, як би їм важко не було. Ну, а в принципі, їм і не сильно важко, тому що ознака здоров'я куща от являється товщина лози. Дивіться, от ця товщина лози, ну, навіть дещо більша від оптимального стандарту. 14 мм, 12 мм, 12, 10. Оці товщини, вони гарантують те, що ця лоза, вона росла у комфортних для неї умовах, бруньки всього вистачало. В оцій бруньки вже закладена грона наступного року, одна або дві. На зрізі її можна побачити. І якщо лози ростуть без затінення, то ймовірність закладення зачатків грон у бруньках, вона набагато більша від тих варіантів, коли лози там перехрещені, затінюються один одним, і тоді, виходячи з цього, і змінюється і коефіцієнт плодоношення. Так що дякую за увагу, відео припиняю.